Привіт! Це Марія і канал «Між сценами». І сьогодні ми знову зануримося у світ серіалів, щоб разом поміркувати, відчути і розібрати персонажів глибше, ніж здається на перший погляд. Залишайтеся зі мною, буде тихо, атмосферно і дуже по-справжньому. Я давно хотіла поговорити саме про Керрі Бредшоу. Вона така цікава, складна, іноді навіть трошки суперечлива жінка. Але саме в цьому, мабуть, її і сила. Бо, якщо чесно, хіба ми не всі трохи Керрі? Вона любить надто сильно, говорить надто багато, іноді губиться у власних думках і шукає відповіді там, де їх немає. Але мені здається, саме це робить її справжньою. Вона не намагається виглядати правильною, вона просто живе, як відчуває. Я часто думаю, чому нас тягне до цього персонажа. Можливо, тому що через неї ми бачимо себе. Вона показує, що бути жінкою – це не завжди про контроль і впевненість. Іноді це просто, щоб чесно сказати, я не знаю, що робити далі, але я все одно йду вперед. Сьогодні я хочу розібрати Керрі. Не просто як головну героїню серіалу, а як людину з її слабкостями, з дитячими травмами, з тим, як вона бачить любов і дружбу. Бо мені здається, саме через неї можна багато чого зрозуміти про нас самих. Тож давайте просто поговоримо. Керрі Бредшоу – це не просто журналістка з Нью-Йорку, яка пише про стосунки. Вона втілення цілої епохи, коли жінки почали говорити вголос про свої бажання, сумніви, страхи і помилки. Вона перша, хто дозволила собі поставити просте, але дуже важливе запитання. А якщо я не хочу просто бути, як усі? Керрі – це людина, яка живе через емоції. Вона відчуває глибоко, реагує щиро, іноді надто різко, іноді занадто м'яко. Вона не приховує, коли їй боляче, і не соромиться, коли сміється. Її внутрішній світ – це суцільна буря почуттів, і, можливо, саме через це її або люблять, або не розуміють. У серіалі вона здається сильною, незалежною, але насправді під усім цим блиском дуже вразлива жінка. Вона може виглядати впевненою, коли стоїть на підборах і йде вулицею, але всередині постійно сумнівається, чи достатньо вона хороша, чи її хтось по-справжньому любить, чи правильно вона живе. Керрі – тип людини, яка постійно шукає, вона шукає себе у своїх текстах, у людях, у стосунках, у місті, яке одночасно її надихає і виснажує. І колонки про любов – це не просто історії, це спосіб зрозуміти, хто вона є. Вона думає через слова, і саме тому ми, дивлячись серіал, ніби чуємо її думки вголос, її сумніви, її надії, її крихкі перемоги.
Вона жінка, яка постійно балансує між свободою і потребою бути з кимось, між кар'єрою і особистим життям, між страхом залишитись одній і небажанням втратити себе у стосунках. І в цьому, мені здається, кожна жінка знаходить частинку себе. Керрі не ідеальна, і саме це робить її реальною. Вона робить дурниці, помиляється, шкодує, але щоразу пробує знову. Її історія – це нагадування, що життя не завжди має бути правильним, іноді воно просто має бути твоїм. Вона вірить у любов, навіть коли її розчаровують. Вона плаче, але все одно встає і знову виходить у своє місто. Так ніби там, за рогом, ще є шанс. І, мабуть, саме це головне у Керрі. Її віра, навіть коли вона не ідеальна, заплутана, емоційна, вона ніколи не перестає вірити в людей і в те, що життя все одно подарує їй щось справжнє. Про дитинство Керрі ми не знаємо багато, серіал не показує його прямо, але між рядків відчувається, що вона виросла без тієї стабільності, якої потребує дитина, щоб повірити у світ. Вона не з Нью-Йорка, вона з маленького містечка, де, ймовірно, все було тихо, передбачено і трохи нудно. Вона навіть у дитинстві мала в собі ту жагу до життя, яку потім ми побачимо в дорослій Керрі. Бажання більшого, яскравішого, глибшого. Її батько пішов, коли вона була ще малою, і саме цей момент, здається, став першою тріщиною в її світоприйнятті. Бо коли дитина не отримує стабільної любові, вона починає шукати її всюди. Вона починає вірити, що любов треба заслужити словами, турботою, увагою, блиском очей. І саме це ми побачимо в дорослій Керрі. Вона шукає підтвердження, що її можна любити, не за те, що вона робить, а просто так. Її життєві установки формуються не від сили, а від нестачі. Вона не навчилась відчувати себе у безпеці і тому все життя створює цю безпеку сама. Через свій стиль, свою квартиру, свої тексти, свої стосунки. Нью-Йорк для неї – це не просто місто, це її броня, її власний створений дім, де вона нарешті може бути ким хоче. Її звичка аналізувати все до деталей – це теж спроба контролю. Люди, які колись не мали контролю над важливими речами, наприклад, любов, стабільність, присутність, з віком часто намагаються компенсувати це розумом. Вона розкладає любов на слова, ніби якщо знайде правильну форму, то зможе більше не боліти. І все ж у цьому є щось дуже людське, бо попри все Керрі не втратила здатність вірити. Вона не закрилась, вона не стала цинічною, як дехто міг би. Навпаки, вона перетворила свій біль на творчість. Вона навчилась говорити про те, про що інші мовчать, і, можливо, саме через свою вразливість вона змогла стати для інших голосом, який каже: «Я теж не знаю, як правильно, але я шукаю, і це вже щось». Коли дивишся на неї уважно, стає зрозуміло, усе її життя – це спроба збудувати той дім, якого вона не мала в дитинстві. Не дім із цегли, а дім всередині себе. Місце, де можна залишитись, навіть коли поруч нікого немає. І саме цей пошук – її головна історія.
Якщо подивитись уважно, то багато речей у поведінці Керрі тягнуться ще з дитинства. Коли в житті бракує стабільності, коли любов здається тимчасовою або умовною, людина часто виростає із відчуттям, що все добре, але тільки доки ти комусь потрібен. І мені здається, Керрі все життя жила саме з цим відчуттям. Вона завжди намагалась бути цікавою, присутньою, яскравою, її образ модний, розумний, трохи хаотичний, але завжди помітний. Наче якщо вона буде достатньо живою, світ не забуде про неї. І це не просто марнославство, це про страх бути непоміченою. У неї є глибоке внутрішнє переконання: якщо мене не люблять, то може я просто недостатньо стараюсь. І звідси йде усе – її непостійність, її емоційність, навіть її професія. Вона обрала писати про любов, бо любов – це найбільша тема, її головна загадка, її біль і натхнення одночасно. Керрі не боїться почуттів, але вона боїться, що ці почуття будуть невзаємними. І тому часто сама створює драми, щоб відчути, що історія ще триває, що ще є напруга, що вона все ще важлива. Коли поруч занадто спокійно, їй здається, що щось не так. Вона звикла до емоційних гойдалок, від дитячої нестабільності до дорослих стосунків, де завжди є трохи болю, бо біль для неї щось знайоме, а спокій лякає. Її реакції часто дуже різкі, але насправді за ними стоїть величезний страх бути відкинутою. Вона може ображатись, віддалятись, написати колонку, щоб розібрати ситуацію, але всередині їй просто страшно, що хтось знову піде. І коли вона говорить про любов, вона говорить про виживання. Бо для неї любов – це не просто емоція, це доказ, що вона існує, що вона варта, що її бачить. Ще одна річ – її постійний саморозбір. Керрі аналізує все – свої дії, дії інших, слова, ситуації. Це виглядає як риса письменниці, але насправді це захист. Людина, яка аналізує, ніби створює відстань між собою і подією. Їй легше писати про біль, ніж просто його проживати. Коли Керрі пише, вона лікує себе, але водночас вона знову і знову повертає біль у свідомість. Вона не забуває, вона його розкладає на речення, щоб знайти сенс, і, можливо, саме тому її тексти так чіпляють. Вони написані не з голови, а з відкритої рани. У неї є ще одна дуже цікава риса. Вона хоче контролювати історію, але не життя. Вона приймає хаос, але хоче, щоб в ньому був сенс. Саме тому кожна її колонка закінчується запитанням, бо для неї головне не знайти відповідь, а не зупинити пошук. Якщо подивитися глибше, це і спосіб залишитись в контакті з собою. Вона не тікає від того, що болить, вона береться, ставить у слова і дивиться прямо. І це величезна сміливість. Керрі вчить нас, що можна бути суперечливою, емоційною, навіть трохи егоїстичною, але при цьому справжньою. Її психологічна суть не в тому, щоб знайти ідеальний баланс, а в тому, щоб чесно прийняти себе в усіх станах, коли плачеш, коли смієшся, коли не знаєш, що робити далі. Її головний виклик – навчитись бути з собою, без постійного зовнішнього підтвердження. І, можливо, саме в цьому полягає її головний урок. Любов, яку вона все життя шукала, була поруч, просто в ній самій. Коли ми вперше бачимо Керрі, вона виглядає як дівчина, яка ніби все знає про життя. Вона пише про любов, про чоловіків, про стосунки, про вибір. Але насправді вона ще тільки вчиться розуміти себе. Її тексти сповнені іронії, але в ній самій дуже багато наївності. Вона вірить, що кохання можна зрозуміти, якщо просто достатньо його проаналізувати. Та серіал показує, як із кожним сезоном її віра у прості відповіді розсипається. Керрі починає розуміти, що життя – це не колонка, де можна підвести чіткий підсумок. Тут все складніше, все рухається, змінюється, і навіть те, що здавалося стабільним, може зникнути. На початку вона дуже емоційна, імпульсивна, часто реагує серцем, а не розумом. Вона може бігти за коханням, навіть якщо воно болить, але потім поступово у ній з'являється спостережливість, терпіння. Вона починає бачити не тільки себе, а й інших. І це один з найважливіших моментів її розвитку, коли вона перестає бачити любов через призму «мене». З кожним сезоном Керрі починає розуміти, що стосунки – це не казка і не сценарій, де є головна героїня. Це двоє людей зі своїми страхами, з минулими, з різними ритмами. Якщо спочатку вона прагнула контролю, то потім починає приймати життя таким, яким воно є. Вона вчиться прощати і себе, і тих, кого колись ідеалізувала. Навчиться бачити в невдачах не покарання, а досвід. І головне, вона вчиться не тікати від самотності. Бо раніше самотність для неї була найстрашнішим словом. Воно ніби відзеркалювало її дитячі страхи бути покинутою. Але ближче до кінця серіалу ми бачимо зовсім іншу Керрі, спокійну, більш зрілу, яка вже може просто бути собою. Без дзвінків, без драми, без доведення, що вона достатня. Її зміни не різкі, вони людські. Вона все ще помиляється, все ще іноді говорить не те, все ще боїться, але тепер вона не тікає. І ця тиша в її очах – це, мабуть, головна перемога. Керрі перестає шукати сенс у кожному чоловікові і починає знаходити його в собі, у своїй свободі, у своїй здатності любити життя навіть тоді, коли воно не ідеальне. І якщо на початку вона писала про любов, щоб її зрозуміти, то в кінці просто тому, що вона її відчула. Не ту, що все змінює, а ту, що просто є, у дрібницях, у щирих розмовах, у вмінні приймати себе.
У Керрі є річ, яку багато хто не одразу помічає. Вона не просто головна героїня серіалу, вона ще й зв'язуюча ланка між усіма подругами, вона серце їхнього маленького всесвіту. Саме через неї ми бачимо, як кожна з них росте, як вони всі впливають одна на одну. Але цікаво, що саме через цих жінок Керрі починає по-справжньому розуміти себе. Бо кожна з цих подруг – це ніби відображення якоїсь її частини. Шарлота – це її внутрішня романтизація, та сама частина, яка хоче вірити в чисте кохання. Міранда – це її голос логіки, коли вона сама не може зупинити свої емоції. Саманта – це свобода, те, чого Керрі так хоче, але боїться. Коли вони разом, вона ніби збирає себе по шматочках. І хоча зовні здається, що саме Керрі задає тон їхніх зустрічам, дуже часто саме вони витягують її з внутрішніх ям, допомагають зупинитись, подивитись на ситуацію без рожевих окуляр. Керрі у стосунках із подругами відкрита, але обережна. Вона не завжди говорить про власні страхи прямо, часто маскує біль під жартами або іронією. І навіть коли говорить про власні помилки, то робить це через відстань, ніби не до кінця дозволяє собі відчувати, щоб не розплакатись. Але справжні моменти її щирості саме з ними, коли вони сидять за келихом вина, розповідають історії, а в очах блищить не стільки сміх, скільки втома, тоді вона найбільше справжня. У відносинах із подругами видно її внутрішній конфлікт, бажання бути незалежною і водночас потреба у підтримці. Вона може годинами писати про самодостатність, але в критичні моменти дзвонить одній із дівчат і просто каже «можеш приїхати». І в цьому її людяність. Вона не грає роль сильної, вона просто намагається навчитись не боятися слабкості. Через подруг ми бачимо, як вона поступово вчиться бути не лише тим, хто аналізує інших, а й тим, хто вчиться приймати допомогу. Бо насправді дружба для Керрі – це не просто підтримка, це місце, де вона росте. Кожна суперечка, кожне «я тебе не розумію» або «ти знову робиш цю помилку» – це крок до її усвідомлення. Якщо у стосунках із чоловіками Керрі часто шукає підтвердження своїм цінностям, то в дружбі вона просто є. Вона не мусить бути ідеальною, не мусить подобатись, не мусить тримати імідж. Її приймають навіть тоді, коли вона розгублена. Саме це, напевно, робить її справжньою. Бо Керрі через своїх подруг вчиться найважливішому, що любов буває різною. І не завжди вона про романтику. Іноді це просто жінки, які сидять разом і слухають одна одну, без масок, без я в порядку, без гри.
Також хочу ще поговорити про Керрі і її чоловіків, через яких ми бачимо, якою вона є, і можемо зрозуміти її трошки більше. З Бігом, або, як часто кажуть, Суперменом, у Керрі історія, яка з самого початку виглядає як велика любов, але насправді це про глибоку залежність. Він холодний, впевнений, складний, і вона одразу тягнеться до нього. У нього є те, що викликає адреналін. Він недосяжний. Поруч із ним Керрі постійно коливається від ейфорії до відчаю. І в цьому видно її страх втратити контроль, страх бути непотрібною. Кожна їхня зустріч – це ніби маленький цикл – надія, пристрасть, біль, примирення. І хоча вона не раз говорить собі «я більше не буду такою жінкою», повертається знову. Бо Біг – це не просто чоловік, це її незавершена історія, те, що вона хоче виправити у собі. Психологічно Біг – уособлення тієї частини Керрі, яка не відпускає минуле. Він тригерить її страх відкинутості, її переконання, що любов треба заслужити. І вона замість того, щоб спитати, чи щаслива я поруч із ним, постійно намагається довести «я варта його любові». Потім у її житті появляється Ейдон. Це любов як спокій, до якого вона не була готова. Здається, він був той самий ідеальний чоловік. Теплий, добрий, турботливий. Він хоче справжнього життя, спокійного дому, він щиро її любить. Але Керрі ніби не витримує цієї стабільності. Їй здається, що спокій – це нудно. І ось тут починається проявлятися її внутрішній конфлікт. Вона мріє про кохання, але боїться, коли воно стає реальним. Від Ейдена вона тікає не тому, що він не той, а тому, що він занадто справжній. Він не грає, не змушує її доводити свою цінність, а для Керрі це незвично. Вона плутає пристрасть із болем, драму з любов'ю. І коли поруч із нею чоловік, який не робить боляче, вона не розуміє, як із цим бути. Психологічно Ейдон – символ стабільності, якого вона тоді ще не могла витримати. Він урок про те, що любов не мусить боліти. Але щоб це зрозуміти, Керрі спершу мала втратити його. Після всіх американських романів вона обирає Петровського, інтелектуала, митця, людину з іншого світу. Його життя – мистецтво, емоції, сцени, глибокі розмови. І Керрі здається, що ось він, новий етап, нове я. Але з часом стає видно, поруч із ним вона ніби розчиняється. Він бачить у ній музу, але не бачить її як людину. І вона знову починає втрачати себе, підлаштовуватись, мовчить, щоб не зруйнувати картинку. Петровський – її спроба вирватися з минулого, довести собі, що вона інша, але ця історія закінчується тим, що вона розуміє, втеча не лікує. І коли він залишає її одну в Парижі, це стає символом її прозріння. Вона більше не хоче бути жінкою, яка чекає, щоб її помітили.
Керрі завжди тягнеться до чоловіків, які кидають їй виклик, бо через них вона намагається відчути власну цінність. Їх страх близькості глибше, ніж здається. Вона боїться, що якщо відкриється повністю, її не приймуть, і тому шукає партнерів, з якими завжди є дистанція. Така динаміка дає їй відчуття життя, постійної боротьби, емоцій, натхнення, але це і виснажує. Її історія з чоловіками не просто серія романів, це її шлях до себе. Кожен чоловік показує їй те, що вона має побачити у собі. Біг – залежність і страх бути покинутою, Ейден – невміння приймати спокій і доброту, Петровський – втеча від власної сутності. Повернення до Біга у фіналі – це не про знову те саме, це про те, що вона стала іншою. Тепер вона вже не дівчина, яка біжить за любов'ю, вона жінка, яка розуміє, що не хоче жити в ілюзії, але й не боїться спробувати знову. Коли вони зустрічаються востаннє, їхня любов уже не схожа на залежність. Вона тиха, доросла, без великих слів. Це не ідеальна історія, це справжня. І саме тому вона сприймає її по-іншому, бо тепер вона вже не шукає у нього порятунок, вона просто хоче бути поруч. Знаєш, дивлячись на Керрі, я зрозуміла, вона не просто головна героїня, вона звичайна жінка, яка робить помилки, плаче ночами, сміється з дурниць і постійно шукає себе. І саме тому ми всі можемо в ній знайти щось своє. Вона не ідеальна, але в цьому її сила. Тому я виділила список уроки від Керрі Бредшоу, і ми можемо зараз їх проаналізувати разом. Тому перше, що я хотіла би в неї повчитись, не соромитись своїх почуттів. Вона завжди говорить про емоції відкрито, вона не ховає біль під посмішкою, не прикидається сильною, коли їй боляче. Вона проживає все – і любов, і розчарування, і втрати, і показує, що це нормально – не знати, що робити. Бо справжня сила не в тому, щоб завжди бути впевненою, а в тому, щоб дозволити собі бути живою. Друге, любов – це не доказ, а вибір. У своїх стосунках Керрі багато разів намагалася заслужити любов. Вона думала, що якщо буде краще, ніж вчора, то її нарешті виберуть. Але з часом вона зрозуміла, любов не можна випросити. Вона або є, або ні. І якщо їй треба доводити, то це вже не любов. Це важливо зрозуміти, що кохання не має боліти і не має перетворюватись на боротьбу за чиюсь увагу. Любов – це коли тобі спокійно. Третє. Не втрачати себе в стосунках. Керрі не раз ставала тією, хто забував про власні межі заради нас. І це, мабуть, найбільший урок – не втратити себе навіть у коханні, бо любов не повинна перекреслити твоє «я». Якщо ти відчуваєш, що тебе стає менше поруч із кимось, це вже сигнал. Мені здається, це те, через що проходить багато з нас. Ми вчимось любити не так, щоб розчинятись, а так, щоб рости поруч.
Четверте. Дружба теж форма любові. Одна із найсильніших речей у житті Керрі – її подруги. Їхня дружба – це справжній фундамент, це місце, де можна сказати все, де тебе не засудять, де просто слухають. Іноді саме дружба рятує більше, ніж кохання. Мені здається, що це нагадування не забувати про тих, хто поруч, бо саме ці люди – наш емоційний дім. П'яте. Дозволити собі змінюватись. Керрі змінюється протягом усього серіалу, і це не завжди красиві зміни. Іноді вона робить крок назад, іноді заплутується, але все одно рухається. І саме це найважливіше. Вона вчить нас не боятись нових етапів, не триматися старе лише тому, що воно знайоме. Ми всі маємо право починати спочатку, навіть якщо не впевнені, що все вийде. Шосте. Самотність не вирок. Керрі багато разів залишається одна, і спершу це лякає її. Але потім вона розуміє, самотність не про порожнечу, це про можливість зустріти себе. Бути самій не означає бути непотрібною. Іноді саме в ці моменти ми найкраще розуміємо, чого хочемо від життя. І сьоме, найголовніше, життя не мусить бути ідеальним, щоб бути щасливим. Керрі навчила нас, що щастя не завжди у великій любові, красивій квартирі чи дорогих туфлях. Щастя в тому, щоб відчувати, що ти живеш у ранковій каві, у розмовах, у власних історіях, навіть у невдачах. Бо все це частина тебе. Коли я вперше дивилась «Секс і місто», я сприймала Керрі як просто модну, трохи розгублену жінку, яка весь час шукає любов, але що глибше я в неї вдивлялась, то більше бачила в ній усіх нас. Тих, хто вміє сміятись навіть після розбитого серця, тих, хто вірить, що щастя прийде, якщо не здаватись, і тих, хто все ще намагається знайти рівновагу між бути сильною і дозволити собі відчувати. Керрі – це не просто персонаж, вона як дзеркало, у якому ми бачимо власні сумніви, страхи і ту саму надію, яку так не хочеться втрачати. Вона вчить, що шлях до себе не завжди виглядає красиво, іноді він просто проходить через неправильні рішення, болючі історії і безсонні ночі. Але саме так ми ростемо. Її історія про те, що немає ідеального сценарію життя. Ми всі робимо помилки, ми всі когось втрачаємо, ми всі маємо моменти, коли здається, що нас не чують. Але як і Керрі, ми можемо зібрати себе знову, повільно, чесно, крок за кроком. І, можливо, це головне, що я хочу сказати після цього розбору. Не бійтесь проживати своє життя повільно, не бійтесь виглядати слабкими, не бійтесь сумніватись, не бійтесь мінятись, бо тільки через щирість ми знаходимо справжню силу.
Керрі Бредшоу показує, що навіть у хаосі можна знайти гармонію, що навіть коли любов не схожа на фільм, вона все одно може бути справжньою. І що навіть коли ти не знаєш, куди йдеш, головне не зупинятись. І знаєш, коли я думаю про Керрі, мені здається, що вона врешті навчилась головному – бути не просто жінкою, яка шукає любов, а жінкою, яка вибирає себе. Дякую, що були зі мною і досліджували цей епізод разом. Пишіть свої думки у коментарях, діліться, що вас зачепило найбільше. І не забувайте підписатись, щоб наступного разу ми знову змогли заглибитись у світ персонажів і їхні історії. До зустрічі у новому відео. Залишайтесь собою і живіть по-справжньому.